Тепле літо тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Малий десятирічний Олекса разом зі своїми батьками і двома братами виїхав фірою у місто на ярмарок. Їхали лісом, дорога була довгою, і Олекса зістрибнув із фіри, щоб пройтися. Вийшов на галявину і заблукав. Стежка завела дитину у гущавину. Сів собі хлопець на корч і не щувся, як задрімав. Наснився йому сон, неначе сліпий бандурист провів його за ручку лісом і полетів з ним на верхівку дерева. А посеред густого листя показав йому образ Бога. Хлопчик хоче побачити очі Бога, але від безсилля щось голосно сказати падає сторч головою і прокидається. Страх опановує дитиною. Та раптом він згадує, що батько обіцяв купити йому фарби і пензлі, і ця мрія отримати бажане примушує вибиратися із лісових нетрів. А для малого Олекси цей сон став віщем, адже сам Господь указав йому дорогу. Дитинство Олекси пройшло у рідному селі Слободо-Ободівка, що на Вінниччині. Після закінчення початкової школи батько віддав Олексу до маляра-аматора. Там він розтирав фарби для майстра. А вже коли Олексі виповнилося шістнадцять років, здібний парубок навчається в Одесі у художника-декоратора Пилипа Клименка.
Пани Бжозовські оцінили талант юного художника і надали Олексі стипендію за перших два роки навчання у школі образотворчих мистецтв у Кракові. Це була престижна мистецька школа, яка вважалася однією з найавторитетніших на теренах Європи. Її ректором був славетний художник Ян Матейко. Олекса взяв свої художні роботи і вирушив до Кракова. Ці роботи він додав до заяви на навчання. Вони сподобались приймальній комісії. Однак за правилами юнак мав надати також атестат про загальну освіту. Але у Новаківського не було такого документа. І тоді йому дозволили здати матуру просто у стінах школи мистецтв. У двадцять шість років, ще під час навчання, Олекса пише свій автопортрет. Він уважно придивляється сам до себе і ніби відсторонено спостерігав за своїм місцем у мистецтві. тисяча дев'ятсотого року Олекса закінчує навчання в академії із золотою медаллю і стипендією. Це дає йому можливість продовжити мистецькі студії і розпочати нове двадцяте століття у будь-якій художній школі Європи. Проте Новаківський вирішує стажуватися у Кракові. Останні роки у Краківській академії Новаківський вже навчався своїм коштом, без підтримки Бжозовських. Доводилося заробляти на життя і на фарби самому. Після закінчення академії Новаківський переїжджає у село Могила неподалік Кракова, щоб бути ближчим до природи, і живе там у звичайній сільській хаті. Вже на початку свого побуту у селі Могила все частіше на його полотнах з'являється молодесенька дівчина Ануська. Вона була ідеальна модель для Олекси Новаківського – Анна Марія Пальмовська. Селянська дівчина полька жила разом з матір'ю-вдовою у селі Могила. Вони самі тяжко працювали і заробляли собі на хліб. Олекса винаймав у них помешкання, а коли померла мати Анни, Розалія, то потім він опікувався і її неповнолітньою дочкою.
Період життя у селі був нелегким для Олекси. Він жив аскетично, а працював не лише до втоми, а й до виснаження. Часто голодував, і не тільки від бідності. Просто за роботою біля мольберта забував поїсти. Звісно, таке життя не могло не позначитися на здоров'ї, і в один із тяжких періодів Олекса захворів на запалення легенів. Грошей на ліки не було. Саме у той час у село до хворого пацієнта приїхав лікар Йосиф Гугульський. Потім приїхав ще декілька разів і вилікував його. Та єдине, чим міг розплатитися за лікування Олекса, були його картини. Між лікарем і артистом-маляром становилися приятельські стосунки. Намалював портрет Йосифа та його дружини Леонтини. А оскільки лікар був заможною людиною, то не раз допомагав Олексі і в скрутних фінансових ситуаціях. Саме в той час у Гугульських мешкав брат Леонтини Іван Голубовський. Він навчався на юридичному факультеті Ягеллонського університету у Кракові. Молоді люди мали багато спільного. Обоє були добре обізнані у світовій літературі та мистецтві. Свої зустрічі проводили у мистецьких та філософських дискусіях. На довгі роки Олекса та Іван стали найближчими друзями. Одного разу Іван Голубовський зустрівся з Олексою у Кракові біля двірцевої каси, коли той поспішав повертатися потягом до села Могила. Іван попросив затриматися його у Кракові, адже щойно дізнався, що оголошено публічний конкурс на створення композиції на релігійну тематику. Було визначено п'ять нагород. Винайняли світлоробітню, облаштувалися. Олекса тим часом вже обдумував композицію до майбутньої картини. Він створив кілька етюдів, і разом друзі зупинилися на одному з ескізів до ікони «Серце Ісуса». На диво ж, його картина була визнана найкращою і здобула перемогу. Проте Олекса, хоч і був випускником Краківської академії, хоча й мешкав тут понад десять років, все одно вважався чужинцем. Але заперечувати майстерність роботи Олекси Новаківського комісія не наважилась. І перше місце розподілили на двох. Просто частину премії віддали польському маляру. На отримані кошти Олекса нарешті зміг погасити борги і купити собі новий одяг.
тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Іван Голубовський запрошує Олексу погостювати до себе у батьківське село Брошнів. Це було перше знайомство Олекси із гірською природою Карпат. Саме в той час неподалік, у літній резиденції галицьких митрополитів, відпочивав греко-католицький митрополит Андрей Шептицький. Олексу Новаківського представили йому. Після цього знайомства Шептицький вирішив підтримувати Олексу і упродовж кількох років виплачував йому щомісячну пенсію. Олекса Новаківський вважав, що справжній митець не повинен продавати свої твори. Однак Іван Голубовський переконував його, що це нормальна практика, адже художнику потрібно на щось утримувати себе і свою родину. Але Новаківський мріяв, щоб його твори належали музеям, і згоден був їх віддавати справжнім поціновувачам безкоштовно. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Польське товариство приятелів красних мистецтв влаштувало у Кракові виставку. Олекса Новаківський отримав окрему залу у Палаці мистецтв. Він виставив сто п'ять картин – портрети, пейзажі, натюрморти. Навіть критики, які не дуже вшановували малярів з України, не могли не віддати належне цьому художнику. Це були переважно імпресіоністичні етюди, у них була відчутна рука майстра, який вирізнявся своїм індивідуальним письмом. Одним із численних відвідувачів цієї виставки став Андрей Шептицький. Він був у захваті від робіт Олекси Новаківського і одну із них придбав для мистецької збірні Національного музею у Львові. Шептицький запропонував Новаківському переїхати до Львова у велику кам'яницю неподалік собору Святого Юра. Але восени того року Олекса занедужав і впродовж чотирьох місяців лікувався у шпиталі Святого Лазаря у Кракові. І нарешті в грудні тисяча дев'ятсот тринадцятого року Олекса разом з Анною Марією зважилися переїхати до Львова. Новаківському запропоновано п'ятикімнатне помешкання і творче ательє на другому поверсі. За цю квартиру художник мав передавати свої роботи до музею. Так розпочався львівський період життя Олекси Новаківського. Він був плідним та цікавим, щасливим і трагічним. Митрополит Андрей розгледів у художникові Новаківському особливий талант, а митець став не просто підопічним мецената Шептицького, а його співбесідником, добрим приятелем.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалася Перша світова війна, і Олекса Новаківський побачив увесь драматизм того часу через вікна своєї майстерні. У Львів, який був тоді у складі Австро-Угорської імперії, вторглися російські війська. Оскільки Андрей Шептицький був депутатом австрійського парламенту та Галицького сейму і відстоював проукраїнські погляди, його було заарештовано і вивезено до Росії, де його утримували до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Митці, для яких Шептицький був покровителем, серед них і Олекса Новаківський, залишились уразливими у нових умовах. Але помешкання, надане митрополитом, у Новаківського не наважилась відібрати навіть тимчасова російська адміністрація у Львові. Перша світова війна українцями Галичини сприймалася як певна надія на визволення від чужої їм австрійської монархії і як можливість створення власної держави. Ці нотки надії і сподівань Новаківський висловив в одному зі своїх програмних творів «Пробудження на тлі розп'яття». Поступово Олекса Новаківський входить у мистецьке середовище Львова, стає відомим. Одним із перших йому замовлень було чотири медальйони для концертної зали музичного товариства імені Миколи Лисенка «Мистецтво, наука, спів, виховання». Художник поєднав форму чотирьох біблійних євангелістів зі світською тематикою. У центрі кожного медальйону був образ України. Світлом науки і знання наших дітей просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Анна і Олекса, які, ймовірно, вже давно жили в цивільному шлюбі, нарешті побралися. Олексі вже було сорок три роки, Анні Марії двадцять сім. Вона стала берегиною домашнього вогнища, а для свого чоловіка-художника продовжувала бути унікальною мистецькою моделлю. Саме в перші роки перебування у Львові, у роки Першої світової війни, Олексі Новаківському особливо потрібною була допомога близьких людей, бо його спіткала біда і тяжка хвороба. Зновлюються тяжкі і довготривалі фізичні болі Олекси. Запрошувані лікарі пред'являють суперечні думки. Кожний по-своєму лікує Олексу, дуже дбайливо і дуже безуспішно. У тому лікуванні перележав Олекса довгі місяці, не міг вийти на вулицю. Якщо вже ніяк не можна було станути на ноги, то бодай олівцем або вуглем продовжується робота у ліжку.
По чотирьох роках прояви недуги пройшли самі собою. Саме у цей період Олекса накреслив рисунок до майбутньої композиції «Князь церкви». Таким могутнім, мудрим і добрим був для нього владика Андрей. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Шептицький повертається із російського заслання. Його поява додає нового дихання до творчих задумів Олексі Новаківському. Найкращий друг Олекси, Іван Голубовський, тепер уже відомий правник, теж переїхав до Львова. Тут він відкрив свою адвокатську контору. тисяча дев'ятсот двадцятий рік став для родини Новаківських дуже важливим. Господь подарував їм нарешті первістка. Хлопчика назвали Ярославом. За п'ятнадцять років до народження сина Олекса написав картину «Втрачені надії», зобразив себе і дружину у жалобі над труною немовляти. Можливо, якась родинна таємниця була прихована у цій картині. Тоді подружня пара була ще досить молодою і чомусь бездітною. А перший син з'явився, коли Анні було за тридцять. Другий син, Ждан, з'явився на світ, коли Олексі Новаківському було п'ятдесят. Народження дітей ще більше скріпило родину Новаківських, а владика Андрей, який приятелював з Олексою, ставився до хлопчиків як до рідних. Тепер Анна Марія – матір його синів. Не маючи великих статків для життя і побуту, не здобувши мистецької освіти, Анна Марія вміла гідно оцінити артистичний дар свого чоловіка. Одного разу владика сказав Новаківському, що бачив декілька його ескізів до Мадонни, і зазначив, що писати цей образ треба відмовитися від житейських спокус. Між ними виникла дискусія про мистецтво релігійне і світське. Шептицький запропонував Новаківському робітню у монастирі для усамітненої творчої роботи. Проте Олекса відмовився, він вважав, що для нього релігійне мистецтво – це дещо інша форма виразу. До того ж він мав дружину і дітей. І владика Андрей з розумінням поставився до відмови, без образ. Навіть запрошував його у гості разом із синами. Особливо мав сентименти до найменшого Ждана, який маленькими ручками любив шарпати його за бороду.
Для Андрея Шептицького розвой української культури, мистецтва і науки, у які він вкладав свої меценатські зусилля, був рівнозначним розвою української нації. І він, як духовний громадський діяч, заглядав у майбутнє України на багато десятиліть уперед. Олекса Новаківський звертається до персонажів з української давнини. Вони виходять з-під його пензля монументальними і символічними. Святослав Завойовник, Ярослав Осмомисл, Ярослав Мудрий. Галичина після невдалої спроби заснування незалежної української держави залишилася у складі тепер уже польської держави. Однак Шептицький і Новаківський все ж здійснили свій давній задум. Була заснована художня школа Олекси Новаківського. На той час у Львові вже функціонував Український таємний університет, і приватна школа Новаківського мала стати за задумом Шептицького мистецьким факультетом цього університету. Новаківський мав навчати молодих художників мистецького ремесла, а Шептицький читав історію світового мистецтва. Усі організаційні та юридичні питання взяв на себе друг Олекси Іван Голубовський. Сам Голубовський висловлював сумніви, чи зможе новаківський педагог бути таким же геніальним, як новаківський художник. Знаєш, Іване, добре, що ти мені про це сказав, мушу це обдумати. Але хочу дати учням дві речі. Перш усього – любов до мистецтва, а друге – шану до його високих цілей. Отже, з лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року розпочалися студії у творчій майстерні Олекси Новаківського, у так званому «Палацику Стики». Популярність школи швидко зростала. Студентам подобалося, що головним у ній був індивідуальний підхід до кожного майбутнього майстра пензля. Щоліта майстерня вирушала на пленери. Ці подорожі спонсорував Андрей Шептицький. Кожен пленер завершувався виставкою творів учнів. Новаківський обожнював природу, гори, ліси. Можливо, саме тому на багатьох портретах природа є невід'ємною частиною, що додавало людині особливої краси і символізму. Така ідилія тривала кілька років. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у родині майстра сталася трагедія. Його дружина Анна Марія осиротила своїх дітей, трирічного Ждана, п'ятирічного Ярослава і свого чоловіка Олексу. А їй було лише тридцять сім. Застуда, грип, ускладнення, п'ять днів лікарні, і її не стало.
Вона була надзвичайна жінка. У ній не було ні краплини егоїзму, тільки самопосвята аж до героїзму. У важких хвилях життя вона завжди піддержувала мене. Впродовж двадцяти п'яти років вона не сходила з його полотен та картонів. Перед останніми прижиттєвими роботами були «Дружина у півоніях» і «Дружина у задумі». У них Анна Марія немов би в передчутті чогось непоправного, яке наразі дуже швидко відбулося. Але образ Анни не полишав Олексу і після її смерті. А найбільш емоційним був ескіз «Інтимний сон вдівця». У тридцяті роки майстерність Новаківського набула найвищого злету. Глибокі філософські, релігійні та міфологічні образи і смисли перепліталися в його творах з неймовірною сміливістю та експресією різних стилів і технік. Одного разу Голубовський застав його в майстерні, коли він стояв біля своїх автопортретів і завершував сьомий. «Скажу тобі, дорогий, я дійсно відчуваю себе паном свого пензля. Я вже не працюю, я бавлюся малюванням. Та чи буде даний мені час?» А наступного дня Івана Голубовського наздогнав один з учнів Новаківського і розповів, що майстер у пориві негативних емоцій пошматував усі свої автопортрети. І додав: «На мою біду в робітні була картина «Моя муза», ледве встиг її ногою під шафу запроторити». Влітку тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Новаківський з обома дітьми мав їхати відпочивати на Гуцульщину, у гори. До нього зайшов Голубовський, який потім згадував, що Олексу наче щось утримувало, і він хотів пізніше, через три тижні навідатись до дітей. Але Голубовський бачив його змарнілий вигляд і наполягав не відкладати і їхати з дітьми. Він навіть позичив йому кошти на цю поїздку.
І Новаківський поїхав, а Іван потім ніколи не міг собі простити своєї наполегливості. Все картався, що був причиною трагедії, що не зумів відчути стану Олекси, який всіма силами боронився перед фатальним виїздом на свої останні вакації. Там у нього несподівано сталося завузлення кишок. Коли Новаківського перевезли до лікарні у Львів, було вже згаяно забагато часу, і він потребував термінового оперативного втручання. Останні дні біля художника в лікарні сидів Іван Голубовський, втішав його, що все буде добре, та Новаківський сказав йому: «Була у мене вночі дружина. То вже кінець, Іване. Я вже не утримаю рукою пензля, забавиться тепер доля мною. Дружина думає, що, може, мистецтво вже не таке важне. Була у мене довго, усьо мені розказувала. Я до неї кричу, не хочу вмирати, а вона на це: це ж не смерть, немає смерти. Впевнила мене, що це тільки переміна, зміна форми існування, тільки перехід. Через три дні, двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, художника не стало. Відбувся перехід в інший вимір, в його кольоровий сон. Похорон Олекси Новаківського на Личаківському кладовищі також став своєрідним мистецьким актом у Львові. За труною йшли його діти, учні, а також справжні поціновувачі його мистецтва. А в робітні великого майстра залишився ескіз запрестольної ікони Божої Матері, Мати Милосердя, яку він майже рік готував на замовлення собору Святого Юра. Ніхто з його учнів не наважився завершити цю роботу, і сьогодні вона так і експонується у художньо-меморіальному музеї Олекси Новаківського. По смерті Олекси князь забрав Ждана до себе і просив Ждана, щоб його вважав за свого батька. На кожному кроці стільки проявив для Ждана доброти, ласкавости, вирозуміння для потреб його віку та стільки справжнього серця, що, мабуть, не одне гірке з минулого забув при ньому Ждан, що остав у князя аж до смерти посліднього.